Вітаю, друзі! Ви на каналі MOYO, я Рома, і почну я одразу ж з запитання. Скажіть, а чи любите ви каву? Ну, мабуть, якщо ви відкрили даний відеоролик, то полюбляєте. Я також неймовірно обожнюю цей напій. І хочу вам розповісти сьогодні, як вірно вибрати кавову машину відповідно до ваших уподобань. Адже бувають вони різноманітні, і є варіанти, як ось цей, це, до прикладу, капсульна, є варіант рожкової, є варіант автоматичних і є ще ось така, це є капельна. Але давайте все за порядком будемо розповідати. Також хочу висловити слова подяки нашим мужнім ЗСУ, адже завдяки їхнім надлюдським зусиллям ми маємо змогу зараз тут працювати та знімати дане відео. Слава Україні! Почнемо ми з самої найменшої по розмірах кавомашини. Це ось цей варіант. Цей варіант називається кавомашина капсульна. Від самого навіть назви ми можемо зрозуміти принцип її роботи. Для того, щоб вона працювала, необхідно додатково придбати також капсули. Капсули бувають різні, і протягом споживання ви можете обрати саме того виробника і той вид кави, який вам найбільше до вподоби. Капсула розміщується ось в оце місце, після чого ви встановлюєте її назад, закриваєте кришку, обов'язково заповнюєте резервуар водою, до речі, тут 800 мл, і обираєте уже додаткові налаштування. До додаткових налаштувань тут відноситься також ви як об'єм чашки. До прикладу, можна обрати, щоб чашка була 300 мл, якщо ви любите одразу ж пити багато кавових напоїв і щоб не готувати дві порції підряд. А так ви одразу ж приготували собі велику чашку. Також ви можете обрати, наскільки буде міцна кава, та можете обрати бажану температуру. Вона сама по собі доволі проста в управлінні. Загалом вони всі є прості в управлінні, але якщо порівнювати, до прикладу, з автоматичними моделями, то тут декілька налаштувань, і ви можете це робити, знаєте, навіть з просоння, навіть в перший день після покупки, ви одразу ж інтуїтивно зрозумієте, як нею користуватися. Добавлю ще декілька слів про очищення. Так як тут не відбувається помел кави, а ми вже користуємося готовими капсулами, відповідно, нам по великому рахунку тут очищувати нічого не потрібно, за виключенням самого резервуару, куди вставляється капсула. Його промивається під звичайною водою, і він далі готовий до роботи. На рахунок тої води, яку ви можете використовувати, це, до речі, буде стосуватися абсолютно всіх кавомашин. Звичайно, потрібно використовувати воду, яка не залишає накипу. Виробник про це потурбувався. Давайте я вам це зараз навіть продемонструю. Ось тут, куди вже проникає вода, куди вона стікає, тут є спеціальне сито, яке дозволяє забрати грубі частинки, якщо грубі частинки накипу. Але краще Краще використовувати воду бутильовану, або ж якщо у вас дуже чиста вода вдома, ну тоді, звичайно, з крану вже дивіться самі. Наступна кавомашина, про яку я розповім, це буде ось ця. Вона називається рожкова, і навіть з самої назви можна зрозуміти принцип її роботи. В неї є ось такий ріжок. Ось я його дістану. Ви, мабуть, що таке бачили, коли зранку заходите у вашу кав'ярню. Адже зазвичай в кав'ярнях використовуються саме рожкові кавові машини. Вони відрізняються потужністю в кав'ярнях, проте зараз розмова не про це. Сюди завантажується кава, кава помелена обов'язково. Ви також можете обрати ту звичайну каву, яка вам найбільше до вподоби, після чого установлюєте її на своє місце. Ось так, затискаєте і включаєте відповідний режим, і кава починає вода під тиском 15 бар починає поступати через цей ріжок і потрапляти у вашу чашку. Тут також для додаткових можливостей є ось такий, назвемо це кран додатковий, який дозволяє нам або прогріти чашку перед тим, як ми будемо готувати в ній каву. До речі, я під час прогрівання помічаю, що смак стає трохи інший і, буду відвертий, мені навіть більше подобається, коли чашка прогріта. І також ви можете використовувати ось цю річ для збивання молока. Установивши молоко, включивши відповідний режим, воно буде подаватись звідси повітря, і таким чином ми будемо збивати наше молоко. До чого я це все веду? Веду до того, що ми можемо навіть за допомогою такої простої кавової машини, адже в порівнянні до автоматичних вона є проста, ми зможемо готувати величезне різноманіття різних кавових напоїв. Наступна модель, про яку я розповім, це буде автоматичний варіант. Давайте я їх отак відставлю, щоб мені було зручніше. Відмінності, до речі, чорної і білої в основному це в кольорі, а також в моделі білого кольору є можливість автоматичного відімкнення, коли кавомашина не використовується, та по великому рахунку все. Це є різні моделі, різні серії, проте відмінностей тут зовсім небагато. Отже, в чому ж її автоматичність? А от саме так як і в попередніх версіях, самої навіть назви зрозуміло принцип її роботи. Автоматично це підрозумівається, що рука людини тут потрібна тільки для того, щоб залити воду, засипати зернята, є кавові зернята. Якщо бажаєте, ви можете використовувати одразу ж вже мелену каву, також засипати її в відповідний резервуар, обрати необхідний кавовий напій та просто поставити чашку і зачекати декілька хвилин. А тепер по функціям. Для зручності я ось ці кавомашини поставлю поки що на землю і поверну більше до себе ось цю. В чому її перевага? В тому, що ви можете одразу ж готувати каву для двох чашок. Це доволі зручно, коли розмова йде або про велику сім'ю, або ж такі варіанти також можна придбати для офісу, коли багато людей одразу ж користуються даною машиною.
Ви можете обирати висоту чашки. Це така, вроді би, банальна функція, проте вона корисна, коли ви використовуєте різну посуду. Також тут є капучинатор, який дозволяє збивати нам молоко та готувати різноманітні в підсумку напої. До самих функцій ви можете обрати об'єм чашки, ви можете обрати міцність кави, ви можете обрати ступінь помолу кави. Зазвичай це все практикується, виходячи з того, коли ви користуєтесь даною кавовою машиною і розумієте, що вам більше подобається і що менше подобається, і обираєте вже виходити в підсумку на самий комфортний для вас напій кавовий. Також тут є функція самоочищення, що доволі зручно, адже запустивши дану функцію, кавомашина сама себе почистить і ви зможете користуватися далі нею, готуючи приємну каву без ніяких сторонніх запахів чи ароматів. Щодо самого очищення, в даної машини є функція AquaClean, який дозволяє помити її з середини. Але все ж таки сама кава, оця відпрацьована кава, так би мовити, вона буде збиратися у відповідному контейнері, який знаходиться ось тут, і нам вже фізично його потрібно буде час від часу викидати просто у смітник. Сама по собі машина є розумна і вона буде вам сигналізувати, коли чогось бракує або чогось забагато. Ну, про забагато я маю на увазі, коли переповнюється ось цей контейнер. Про це буде сигнал індикатора ось тут на панелі управління. Тому не потрібно одразу ж дзвонити в сервісний центр, а потрібно спочатку відкрити інструкцію і подивитися, що ж машина нам хоче сказати. Також тут є і індикатори наповненості води чи наповненості кави. Якщо чи кави, чи води буде бракувати, вона також вам про це просигналізує. Ось і в принципі все про автоматичну кавомашину. Основне тут потрібно розуміти, що вона весь процес буде виконувати за вас. Вам потрібно буде дбати тільки за три речі: це кава, вода і наповненість цього контейнеру з відпрацьованою вже кавою. Відставляємо її в сторону. І зараз я вам розповім про особисто свого фаворита, який я вам спочатку продемонстрував і заховав його. Це є капельна кавоварка. Хотів сказати кавомашина, але ні, це все ж таки кавоварка. В чому її основна перевага? Як на мене, це є ідеальний варіант для будинку, коли є велика сім'я і ви любите багато пити каву. Або ж для офісних приміщень це також добре підійде. В чому її перевага? Саме в тому, що тут ось так вона відкривається. Тут є такий багаторазовий фільтр. Тобто ви можете його використовувати безліч разів, багато разів, назвемо так, бо безліч це, мені здається, безкінечно, не безкінечно, але багато разів можете його використовувати. Сюди заливається вода, тут є мірна, назвемо це, мірний стакан, який показує нам, скільки ми саме води залили. До 1,5 літра вона підтримує води. Засипаємо сюди каву, закриваємо, обираємо відповідний режим і По принципу капель, тобто поступово ця чаша наповнюється. Що важливо, якщо ми навіть використали якийсь певний об'єм цієї чаші і ще щось залишається, ми можемо вибрати таймер, він, до речі, тут на 24 години, тобто на добу, і вона буде постійно в нас тепла, тобто вона буде постійно підігріватися. І здавалося би, що все, більше нічого вона не вміє, але не тут то було. Тут ще також є функція і вибору насиченості кави. Тобто ви також можете регулювати те, наскільки кава повинна бути міцна, в залежності від ваших уподобань. Ось і все. Якщо у вас залишились запитання, залишайте їх в коментарях. Не забувайте про моє прохання, яке я залишив з початку відео. А саме напишіть, яку каву найбільше полюбляєте ви та з якої кавомашини найчастіше її готуєте, чи, можливо, ви звертаєтесь до баристів. Також з вас лайк, підписка і коментар. Вже третій раз про це нагадую. Ну і все. Всім пока!